Доброго дня, з вами компанія Autopark.ua, Одеська філія, і у нас нове чудове надходження. Це Toyota Avensis з дві тисячі дванадцятого року з надійним бензиновим двигуном об'ємом один і вісім літри, механічною коробкою передач та переднім приводом. Автомобіль від другого власника салону, купувався офіційно в Україні. Має сліди використання, але без криміналу, без Д Т П. Авто на оригінальних легкосплавних дисках, взутих майже нову зимову гуму. Текстильний салончик, ціленький, без ніяких нюансів, але потребує невеликої чистки. Стеля в дуже гарному стані. По комплектації повний електропакет, датчики світла та дощу, мультикермо, двозонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, дооснащений газовим обладнанням. По техніці автомобіль заводиться без проблем, в ходу ніяких зауважень немає. Також непогана штатна мультимедіа з блютусом, камерою заднього виду та багато інших корисних функцій. Запрошуємо на тест-драйв даного авто. Також ви можете його придбати в кредит або лізинг за адресою Михайла Грушевського, п'ятнадцять А. Чекаємо на вас!